Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні дивимося відповіді на ваші коментарі. <clears throat> Так, Бердянськ. Які перешкоди для звільнення Бердянську? Як це буде, чи будуть руйнування? Дивимося. Так. Ну, що я можу сказати? Руйнування будуть. Руйнування будуть, війна пройде, ну, буде небезпечно. Війна пройдеться по всьому місту. Ворог, він буде нищити, він буде відступати, нищити все, що може знищити, все буде знищено. І так, місто буде звільнено. Це вже триває в процесі, да? Це скоро. Оцей наступ, наступ, от наші наступають хлопці, йдуть звільнять колесо фортуни на звільнення. Так, в яку сторону колесо фортуни? Як пройде це звільнення? Жертви будуть. Е, наші йдуть звільнять з любов'ю, да? Але ворог, він буде дуже незадоволений, буде побитий і будуть обстріли, будуть ну, руйнувати місто, бо будуть стріляти. Так, всі перешкоди, що заважає, щось полоненими будуть робити. Полонені. Якісь закриті шляхи для полонених. Прибираються, заперечую. Заперечую негатив, заперечую. Заперечую. Дев'ять мечей – це коли складна ситуація, погано. десять – це вже зовсім плохо, а дев'ять ще майже, ну, також погано. Це негативні ці всі наслідки військові. Потім сутичка в місті військова, заперечую. Страх, в людей страх, що будуть рушитися дома. Це може бути, на жаль, заперечую. Так, заперечую. Розбите серце, заперечую. На, на період, поки буде оце відбуватися це звільнення, краще десь виїхати з міста або ховатися десь, знайти собі, де ви будете ховатися, укриття. Бо ракети, ну, ці снаряди будуть летіти, з, з, ну, може артилерія, чи я не знаю, що, ну, щось буде з неба летіть, падать. Так, це я також заперечую, заперечую, перекриваю.
Оці події, що я перекриваю, вони добре перекриваються ті, що будуть в майбутньому. А в нашій ситуації, що це вже події, ось-ось вони будуть, це вже, ну, скоро буде. Тому воно може і не перекритися, бо, ну, буде більш м'яко якось пройде, да? Зараз спробуємо перекрити. Але буде оце, ну, війна пройдеться по місту, так би я сказала цього розкладу. <clears throat> І це буде скоро, це буде літом. Так, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Бердянськ. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільненню міста від рашистів. І прошу, щоб це звільнення прийшло якомога ем, м'якше, щоб без руйнувань, без шкоди для цивільного населення. По Верховному суду, да буде так, і так буде. І прошу всі, е, всю біду, все горе, все лихо, всі руйнування, всі зриви, всі снаряди, бомби, ракети відправить на голови росіянам, на рашистів, на Московію, хай цей весь негатив іде, туди, хто затіяв цю війну, на Путіна, на Кремль і на всіх, хто виконує його накази. По волі вищих сил, да буде так, і так буде. Ну, давайте ще раз питаємо, перевіримо, як це буде. Як буде відбуватися звільнення Бердянська? Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи здійсниться моя мрія. Я хочу, щоб місто Бердянськ було звільнено від рашистів якомога швидше і без шкоди, без руйнувань, без е, військових дій в самому місті. Щоб це було так, що рашисти зібрались і пішли геть, щоб не було боїв в місті. Чи здійсниться моє бажання? Ви знаєте, моє це бажання може здійснитись. Що висока вероятність того, що так і буде. Так, що буде хороше? Ні, не буде. Що буде погано? Дивіться, руйнування все-таки будуть.
Це вийшли карти, це наші, будуть якмога обережніше, вони вибирають путь, як робити, щоб менше шкоди для населення. Рашисти будуть крушити все на свої, ну, вони будуть відступати і руйнувати, щоб якмога більше шкоди зробити, що не доставайся ти нікому, що не їм, значить нікому, будуть руйнації. Суть происходящего. Двойка кубків. Ті, хто звільняють, воїни, які звільняють, це вони це роблять як з великою любов'ю. Шлях вже почався. Закохані, закохані, можливо, хтось із, ну, з цих міст, да, що це родной город, цей Бердянськ, тих, хто звільнює, що наші не будуть руйнувати. Але оці садісти русня, що вони будуть руйнувати все, і заплановано якийсь великий вибух, великий, якась шкода велика. От така, ну, як взорвали Каховське водосховище, щось на, на, наподобі цього. Це може бути атомна електростанція, або ще якісь дамби, або якісь там будівлі. Ну, щось погане вони задумали, там вже заложена ця взривчатка. Так, совет. Совет. Карти кажуть, що ви не переживайте, не дивлячись на те, що там будуть руйнування, все буде погано, все одно буде, місто буде звільнено. І це все відбудується і налагодиться. Головне вигнати цю заразу, цих рашистів. І будуть новини про... Якісь новини будуть про що? Про уміряність, що все пройде не так, ну, не так страшно, як могло бути. Уміряність – це коли щось таке станеться, да, що всі скажуть, що могло бути таке, а сталося по легшому варіанту якомусь. Так, так що не переживаємо, що за башня, що за башня. Дев'ять кубків. Ну, руйнують, бо дуже подобається їм місто, і вони хочуть залишити отак от місто повністю зруйнованим. Що буде погано? Погано нічого не вийшло. Погано, на, тільки хороша карта мир. Що це звільнення, що це фізично мир, і що це не можна вже зупинити.
Що звільнення йде і воно буде. Після цього буде мир. Ось. Колісниця вже все в дорогі. Ну, к сожалению, що це йде разом з жертвами, з картою смерті. Перекриваємо. Заперечую. А чого так роблять? Бо дуже подобається Бердянськ рашистам. Дуже. Що не можна таке хороше залишити в спокої. Або собі, або нікому. І перекриваємо, прибираємо всі, всі, що погане. Ну, погане тільки руйнування. На жаль. Заперечую. Перекриваємо. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для мешканців Бердянська. Прошу е- прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України звільнити місто від рашистів, щоб місто було звільнено якомога гуманним способом, без руйнувань, без боїв в місті, без шкоди для цивільного населення і для їх помешкань. По волі вищих сил да буде так. А всі руйнування, всі смерті, всі жахи, всі бомби, ракети, снаряди повертають на тих, хто е, наказує це робити. На Москву, на Кремль, на Путіна, на всіх, хто виконує ці преступні накази. Всі, хто шкоди бажає для України, для українців, хай її назад собі отримають по Верховному суду. Та буде так. Та буде так і так буде. Весь негатив, як від дзеркала, відбивається і назад ворогу повертається. Хай е, так буде. Во славу северних богов. Так. У нас тут горить свічечка і невеличкий обряд. Весь негатив повертається по цьому обряду назад ворогу. Що вони нам роблять, все їм назад на їх голови повертається. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.